Всім привіт! Сьогодні 19 квітня, хочу розпочати новий влог. Сьогодні мені день народження і ось такий неймовірний подарунок подарував мені чоловік. Це дуже-дуже великий букет моїх улюблених троянд та iPhone 16 Pro Max. Тепер мої відео, думаю, будуть ще яскравіші. Привіт! Сьогодні вже 22 квітня і хочу з вами поділитися подарунком, який мені надіслала Таня. Для початку канал Тані Тетяна Чорна. Переходьте, в Тані дуже класні відео завжди. Мене, до речі, дуже-дуже надихають. І для початку хочу сказати велике дякую Тані за дружбу. Дякую, що ми з тобою так тепло спілкуємося. І хочу поділитися з вами подаруночком, який Таня мені надіслала. Просто подивіться. <laughs> Так, для початку це ось такі спиці 10 мм, дерев'яні спиці. Слухайте. Клас, обов'язково буду щось в'язати. Нічого собі. Вперше в житті я тримаю спиці 20 мм. Я бачила, Таня в'яже павутинки такими великими спицями. І не знаю навіть, <laughs> я приємно здивована, я ніколи не тримала в руках такі спиці, тим паче ніколи не в'язала такими спицями в своєму житті. Тому це буде просто величезний привід. Таня, дуже дякую тобі. Я обов'язково, думаю, дозрію і <laughs> щось створю. Так, далі були ось такі, так, тут слова, листівочки від Тані. Клас, я обожнюю насправді листівки, тому їх всі зберігаю. Масочка для обличчя. Клас, Таня, я дуже щаслива. А, тут ще книга. Вау. 1000 пам'ятних поцілунків. Клас. Обов'язково прочитаю книгу, така товста книга. Обожнюю книги, тому обов'язково прочитаю. Клас, ще такий гарненький принт, <laughs> дизайн, палітурка, блокнотик. Клас. Вау, який він гарний, обожнюю білі відтінки. Який гарний блокнот. Така річ, до речі, дуже-дуже потрібна в нашому творчому світі. Ще й в клітинку. Обов'язково буду писати тут схеми для своїх нових іграшок. Боже, Таня, ти мене просто балуєш. Подивіться, яка краса, який гарний, корисний, естетичний подарунок. Таня, ти як завжди.
Ось я приємно-приємно вражена, скільки всього ти мені подарувала, і я не знаю, <laughs> я дуже щаслива, дякую тобі за це спиці, це взагалі 20 міліметрів я ще не в'язала, тому обов'язково буду пробувати. Дякую тобі, Танюша, безмежно, цілую тебе, обіймаю. Дуже класний подарунок, буду обов'язково користуватися і згадувати тебе. Дякую тобі, дорога. Сьогодні хочу вам трохи розповісти про свою нову іграшку. Так, я вже наскільки загралася з пледами, знаєте, що іграшки я не в'язала, а після свят, після дня народження, після Пасхи я відчула велике, просто велике натхнення на в'язання іграшок і сьогодні вже почала створювати голівку. Дуже подобається мені вже, що виходить. Але, звісно, <laughs> це тільки початок. Вирішила я пов'язати ведмедицю. Хочеться мені зробити ведмедицю балерину. Не знаю, чи це буде саме балерина, чи просто вона буде в пишній сукні, але хочеться мені створити ведмедицю. До речі, там мої квіти, <laughs> які мене тішать. Просто неймовірно в мене тут обстановка, скажімо так, на моєму робочому місці, тому як би так і не попрацювати, так? Ой, не знаю, поки буду яку робити сукню. Хочеться зробити іграшку насправді невелику, не дуже прям об'ємну. Мені навіть хочеться більше, щоб голова була більша, а тулуб був такий маленький, худенький. Ось тому працюю. До речі, блокнотик, який Таня мені <laughs> дарувала в минулому році, я ним активно користуюся, записую сюди схеми. Ось тому безмежно, Таня, тобі вдячна, твої подарунки, вони завжди зі мною. Так, тому працюю. Дуже цікаво мені, що в мене вийде. Ой, тому що натхнення я отримала величезне. До речі, квітка. Таку квітку я брала в Сінсеї. Хочеться мені використати її для фото. Це квітка, це штучна квітка. І мені хочеться спробувати її використовувати в своїх, скажімо так, фото. Ой, ну раз сьогодні такий день, <laughs> що я все щось вам показую, тому покажу ще ось такий пенал, який я купувала на темі. І, бачите, він такий для гачків, ну, для творчості. Більше я його хочу використовувати. Тут він ну, один замочок і ще тут є місце, але там у мене ще поки немає нічого, тому ще нічого туди не клала. Дуже подобається мені якість, він прийшов дуже в гарній якості, ніякі нитки там не торчали.
Ось тому ось такий у мене вайб. Буду працювати далі і показувати, ділитися вам, що в мене буде виходити. Сьогодні хочу зробити невеличку розпаковочку пряжі. Можна сказати, урвала по дуже гарній ціні. Ось така пряжа Lady Yarn Love Angora. Тут 20% вовна і 80% акрил, в 100 грамах 600 метрів. Купила таку пряжу в АТБ. Зазвичай на іграшки я не купую пряжу в АТБ, а на якісь такі цікаві проекти, типу шкарпетки чи ще щось, якісь пледики, можливо, то ну, деяка пряжа з АТБ, скажімо так, мені подобається. І цього разу, уявіть, на початку квітня пряжа ще була. Зазвичай в магазині АТБ на початку березня вже вони прибирають всі ці моточки, типу сезон прийшов і пряжі вже немає. А тут я просто була в шоці, тому що пряжа дуже класна, дуже м'якенька, вовняна. І на початку квітня вона була. Але потім, коли я, скажімо так, відвідала інші магазини, то ну, такої пряжі вже не було. Тому я не знаю, як так сталося, що в один магазин, тому що це ж мережа, але чомусь в одному магазині лише була така пряжа. Чи то вже розібрали, можливо, тому що пряжа дуже класна. Дуже м'якенька, подивіться, така вона вовняна, тоненька, і я думаю, можна буде її в'язати, її брати для в'язання шкарпеток, тому я на про всяк випадок взяла дуже багато такої пряжі. Я не знайшла тут номер кольору, тому якщо ви знайомі з такою пряжею, підкажіть. Я, до речі, полізла ще на деякі сайти, де є ця пряжа, в інтернеті загуглила, тому там ну, так цікаво, скажімо, вони пояснюють кольори. На одному сайті це були просто назви, на іншому це були там від 1 і 0,1, наприклад, там 0,2, 0,3 і поїхали, скажімо так. А тут я не знайшла, тому, можливо, ви мене поправте, якщо ви знаєте, де в такої пряжі номера кольорів, тому номера я вам не скажу, але буду показувати просто відтінки. Ось такого гарного, такого перепиленого рожевого я взяла, такий темно-темно. Прям він такий більше до бордо. Я взяла 5 моточків, тому що я подумала, можливо, було б класно брати цю пряжу і в'язати з неї шкарпетки. Вони будуть м'якенькі, вони будуть дуже теплі, оскільки тут є вовна. І я подумала, що ну, якщо я захочу пов'язати шкарпетки, то, звісно, мені одного моточка Можливо, не вистачить, а може вистачить, не знаю. Можна буде в'язати то в одну нитку, то в дві. Тому я взяла з таким розрахунком, що я поки не знаю, що буду з нею в'язати. Тому ось 5 моточків ось такої гарної бордової пряжі. Далі я ще взяла ось такі синенькі. Мене ця палітра просто взагалі, знаєте, я якби не була певна така палітра, то, можливо, б я і не звернула увагу, але вони так гарненько естетично лежали в коробці, що я не пройшла повз. Далі це був ось такий синенький. Синенького я взяла 4 моточки. Та ж пряжа, але інший колір. Далі я взяла ще ось такий колір, я взяла б його більший. Мені здається, я б взяла б скільки б там було, але там було тільки 2 моточки ось такого кольору, тому що мені такий колір ну дуже подобається. Він прям такий естетичний і можна було б, звісно, пов'язати з нього шкарпетки, але таких моточків було тільки 2. І я їх, звісно, забрала. Знаєте, це і спонукало мене поїхати до іншого магазину. Можливо, такого кольору я ще десь знайду, але я не знайшла, <laughs> тому що пряжі вже не було такої. І ще це ось такі, вже мені тут не поміщається, але зараз будемо ось такі, типу спаржі, а також 5 моточків такого кольору я взяла. Ой, ну пряжа неймовірно м'яка, я не знаю, яка вона буде саме в виробі, чи не будуть колотися, кусатися шкарпетки, але, звісно, я спробую. Спробую пов'язати шкарпетки, але поки, звісно, не загадую, тому що, ну, мені здається, з такої пряжі можна пов'язати просто, просто що завгодно. Вона така буде тепла, м'якенька, класна. Тому ось такий в мене улов. Подивилася я на сайті, і на сайті така пряжа коштувала 69 гривень, а в магазині АТБ таку пряжу я взяла за 52, здається, гривні за моточок. Тому з ось такою класною, можна сказати, знижкою я взяла таку пряжу. Дуже подобається мені відтінки, дуже подобається вона мені на дотик, тому вирішила поділитися з вами покупкою. І, звісно, так, якби такого кольору було більше, мені здається, я взяла більше. Мені здається, я і взяла таку, <laughs> забрала цю пряжу повністю в тому магазині, тому що я прийшла Один день побачила і декілька моточків взяла, але потім ми також відвідали цей магазин, і я побачила, що декілька моточків таких залишається, і я їх просто забрала, скажімо так, в свої запаси. Дуже м'якенько, дуже класно. Обов'язково, думаю, з цієї пряжі будуть класні шкарпетки. Привіт! Сьогодні вже наступний день. До речі, в мене відкрите вікно, тому за посторонній шум вибачаюся, тому що в нас вже неймовірна спека на вулиці. І я вчора ввечері так захопилася, вімкнула собі YouTube і працювала над зайчиками. Дуже мені захотілося пов'язати своїх легендарних зайців українців. Майстер-клас в мене є в інстаграмі. Нагадаю, що зайчиків своїх я в'яжу з пряжі молочний від YarnArt 03 і Alize Cotton Gold. Блакитний колір 040 і жовтенький 110. Ось така краса в мене вийшла. Я так захопилася, що зв'язала майже два зайці. Тут мені лишається вставити очі, дов'язати голову і зв'язати вушка. А тут голівка і вуха. Ой, натхнення просто б'є <laughs> через верх, тому хочеться мені ще й попрацювати над зайчатами. Звісно, буду викладати їх на продаж до інстаграму. Давненько вже не в'язала своїх зайчиків. До речі, плед. <laughs> Пледом я активно зараз користуюся. Сиджу, він прикрашає мій стілець. Дуже він такий атмосферний, гарний. Ось тому ось така в мене праця. І, звісно, паралельно я ще працюю зараз над новою іграшкою, але покажу вам її згодом. Побігла працювати над зайчиками. Зараз дов'яжу їм голівки і буду вже працювати над вушками. До речі, там на вікні котик, <laughs> який мене надихає. Квіточки мої стоять. Неймовірний букет. Я взагалі обожнюю троянди і щаслива, що чоловік мене тішить. Тому все, побігла працювати далі.
Після прогулянки я приступила до продовження праці над своїм ведмедиком. Ось що в мене виходить, і мені подобається. Мені хотілося зробити максимально просту голівку, і думаю, в мене вийшло. Зробила утяжку, пришила мордочку, ось такі вушка. І мені вже подобається, що в мене вийшло на ось такому етапі. До речі, зайці там. <laughs> І я приступила до створення юбки. Он там всі, хто на мене підписані в інстаграмі, ви знаєте, що я прихильниця просто неймовірно пишних юбок для своїх іграшок. І цього разу, звісно, я хочу зробити пишну юбку своїй ведмедиці. Думаю, в мене вийде, там в мене свічка. Дуже подобається мені, до речі, атмосфера моя. Прям така казкова, і хочеться мені творити. Трішки покажу, що я тут в'яжу. І мені хочеться, як я вже говорила, щоб це було максимально просто. Мені здається, в мене виходить. Буде ось таке тільце. Не знаю, до речі, чи це буде саме балерина, чи це буде просто така дівчинка в сукні. Саме за таким принципом я вже давно не в'язала свої іграшки, щоб голову пришивати. <clears throat> Так, буду пришивати голову до тіла, тому що в останніх моїх іграшок я вив'язувала спочатку тіло, в'язувала ручки, ніжки і потім вже вив'язувала по ходу голівку, а цього разу мені захотілося ось так спочатку створити голову, тільце, а потім вже всі ці деталі пришити. Звісно, так важче, але нічого. Колір я тут брала не чистий білий чи то молочний, а ось такий слонова кістка, і як бачите, він такий типу грязний, але мені подобається. Та не знаю, можливо, навіть треба було взяти молочний, але для білочки я вже брала молочний, бачите, він такий біліший. Але, думаю, нормально. Все, ось такий у мене вайб. Працюю, в нас вже пізно, до речі, але мені хочеться попрацювати і вже хоча б трішки зв'язати сукню і подивитися, як воно буде. Сукня буде така пишна. Ой, колір, до речі, на сукню я брала, як в'язала плед. Подобається мені такий рожевий. Все, буду працювати і вже скоро покажу вам, що в мене вийде. Зараз четверта ранку, і я переробила все ж мордочку, зробила її ось таким молочним кольором. Ту відпорола, а цю пришила. Зробила її більшу, тому перемотайте трішки назад. В минулому кадрі я показала, <laughs> що, в принципі, і так задоволена такою мордочкою, але хочу я її більшою. І, бачите, носик такий зробила.
Клас, вже пришила, уявіть, відразу я в'язала тіло сукнею, <clears throat> а потім пришивала це все до голівки, а потім зрозуміла, що мені не подобається мордочка. І мені довелося пришивати мордочку вже коли є сукня. Це насправді було трішки важко, тому що сукня заважала, і я боялася, щоб я сукню не випорола нитки, голочкою не підділа. Але все пройшло добре. І ось така у мене тепер мордочка. Далі ось таку ніжку я зробила, і мені дуже подобається тут насправді обв'язка, бачите, яку я зробила, така вона незвична обв'язка, і мені подобається. Далі я вже там почала в'язати другу ніжку, але відчуваю, що вже, певно, буду йти спати, тому що насправді я <clears throat> прописала схему ніжки вон там в блокноті і зрозуміла, що пропрацювала одну ніжку і зрозуміла, що мені все ж хочеться змінити мордочку, <laughs> зробити її світлішою і більшою. Так, і потім я пришила це все діло і почала там в'язати ще одну ніжку. А зараз розумію, що все, певно, буду йти спати, а завтра вже дов'яжу ніжку і покажу вам вже просування. Ще буду, звісно, пропрацьовувати ручка. Дуже подобається мені насправді сукня. Зробила її такою пишною. Все ж це буде, певне, маленька балеринка. Звісно, ноги в неї не будуть такі довгі, <laughs> стрункі, але вони, будуть такі коротенькі, маленькі. Хочеться мені саме так зробити свою ведмедицю. Тому ось так вона народжується все. На цій нотці йдемо спати. Вирішила зняти вам красуню при денному освітленні і подивіться реально, яка вона гарна. З такою мордочкою мені подобається набагато більше. Вона більш така виразна, а з маленькою, звісно, трішки було гірше. Але на перший погляд мені було з маленькою гарно, але потім я, доки в'язала ніжку, зрозуміла, що ні. Ой, в 4 ранку я лягла спати, але не змогла я по-іншому. Мені вже хотілося перев'язати цю мордочку, перепришити. І все. <laughs> І спокійною душею лягати спати. Сьогодні я зв'язала ще одну ніжку і зараз хочу пропрацювати ручки. Поки не знаю, які вони будуть, але зараз хочу зробити собі каву і попрацювати. У нас сьогодні дуже сонячна погода.
Ой, клас. Все. Буду бігти працювати і, думаю, вже наступне підключення в мене буде саме з готовою роботою. У нас повітряна тривога, тому все, буду бігти. У нас вже вечір, ми щойно прийшли з прогулянки і хочу показати вам вже ведмедицю, яка готова. Подивіться, яка красуня в мене вийшла. Я її дов'язала, попрацювала ще над носиком, зробила його на рядочок вище і мені захотілося розділити ниточку від YarnArt Jeans і зробити вишивку носика більш тоншою ниткою. Далі це я зробила ось такі гудзики handmade. Ніжки в мене тут пришиті, але мені не втягнуті, так? Це не утяжка, вони не рухаються. Ось так ось, ну, просто в бік можна порухати, але це не утяжка. Я просто пришила ведмедиці ніжки і нашила ось такі гудзики від <laughs> гудзики handmade. Так, дерев'яні. Я не знала в свій час, куди можна в моєму випадку пришивати ці гудзики, тому що вони такі грубі, дерев'яні. А тут я згадала, що в мене є 4 такі гудзики. Ну, я згадала взагалі, що вони є, але, як виявилось, в мене їх всього 4. Ой, тому я замовила сьогодні ще. А ці вирішила нашити. Я прям побачила тут на цій ведмедиці ці гудзики, і мені вони дуже сподобались. Звісно, можна було б ще зробити типу шкарпетки біленькі, але, думаю, то вже якось згодом, тому що цю ведмедицю я вже переробляти не буду. Мені дуже подобається те, що в мене вийшло. Пишіть, як вам моя ніжна, просто неймовірна яскрава дівчинка. Така зефірна, цікава, класна вийшла. Тому пишіть, як вам, дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. Давайте разом вигадаємо ім'я, тому що я думала, але щось мені нічого в голову не лізе. <laughs> Тому, якщо ви бачите ім'я цієї красуні, то пишіть. Я обов'язково почитаю всі ваші рекомендації і якесь ім'я разом з вами підберемо. Там в мене вже позаду кошик, поки не буду говорити, що, але я таке вигадала, що, думаю, вам сподобається. <laughs> Подивитися, послідкувати. Є в мене плани, тому я вже підготувала пряжу на наступні проекти. В наступному відео, думаю, я вам обов'язково покажу і розповім. Все, буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ой, дуже цікаво буде почитати. І все, до наступної зустрічі.